Польські прикордонники помилково впустили до країни так званого віце-прем'єр-міністра окупованого Криму Дмитра Полонського на конференцію ОБСЄ з прав людини у Варшаві. У польському МЗС пояснили, що він змінив кілька літер у закордонному паспорті у написанні прізвища англійською мовою, тому йому й дозволили перетнути кордон. Наша Маргарита Ситник знайшла кримського сепаратиста. Про те, що він робить у Варшаві і як туди потрапив. Ексклюзив ТСН.
Чиновник з окупованого Криму вільно розгулює Варшавою. Його ми зустрічаємо, щойно заходимо до місця проведення конференції ОБСЄ.
Что это? Ты на камеру это снял? Ты рад, ты счастлив?
Так на появу Полонського реагує студент з Криму, який нині навчається у Варшаві. Кримчани, які змушені були поїхати з півострова, обурені його присутністю у Варшаві.
Да в шоке, мы все в шоке. Человек с оккупированной власти, человек, которого мы считаем крымским Геббельсом, появился здесь, мы все в шоке.
И я приехал сюда на основании документов, выданных мне Российской Федерацией. Легальные документы, которые выдаются российским государством. Какую визу? Можно я пройду? Можно я пройду на конференцию? Можно я пройду на конференцию? Ну, я думаю, что вы вряд ли мне можете ограничивать доступ на конференцию, правда?
І в польському МЗС, і в українському посольстві твердять, Полонський потрапив сюди за російським дипломатичним паспортом, в якому змінив кілька літер у прізвищі. Глава польської дипломатії перепрошує за такий недогляд польських прикордонників.
Ми перевірили це, і я не хочу називати це помилкою, але інколи такі речі трапляються. Це одна із таких ситуацій. Там було змінено ім'я. Цей чоловік пішов на обман. У санкційному списку та у паспорті були різні імена.
Але депортувати Полонського Польща не може, його немає у санкційному списку.
Це черговий раз показує, що росіяни будуть використовувати будь-що: зміну прізвищ, зміну скоро може облич, може знову стануть зеленими чоловічиками, і тоді будуть пробувати привернути увагу до себе.
Увагу Полонський привертає на конференції розповідями про мир та злагоду в анексованому Криму та провокаціями. Полонський сьогодні брав слово на конференції, але фактично сам зірвав свій виступ. Він представився, що з Криму, з Росії. Після цього українська делегація залишила конференцію, до них приєдналася частина американських та європейських колег, і Полонський змушений був припинити свій виступ. Організатори конференції ОБСЄ кажуть, заборонити виступати Полонському не можуть. Він реєструвався як представник російської громади Криму, а не віце-прем'єр-міністр анексованого півострова. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Варшави, ТСН 1+1.